Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до довічного позбавлення волі заочно засуджено ще одного бойовика, який воював проти українських захисників у Донецькій області. За даними справи, засудженим є 45-річний уродженець міста Жданівка Донеччини, який з 2019 року брав участь у бойових діях проти сил ООС. Від початку повномасштабної війни зрадник перейшов на бік ворога та воював у складі Горлівської 3-ї окремої мотострілецької бригади народної міліції ДНР. Окупанти призначили його телеграфістом, а бойовик обирав собі символічний позивний «Писар». Встановлено, що у складі бойового підрозділу, який входить до Збройних сил Російської Федерації, він брав участь у штурмі Маріуполя. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Засуджений переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України.